Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. У цьому відео ми продовжуємо нашу рубрику «Народна медицина». Кому сподобалося попереднє відео, ставте вподобайки. Я буду далі розповідати про народні рецепти від деяких захворювань. Будуть публікуватися більше відео, я буду знати, що воно вас зацікавило. Також пишіть в коментарях, можливо, у вас є свої методи лікування, народні методи лікування цих захворювань. Звичайно, підписуйтесь на канал, щоб у нас було більше нас і ми ділилися досвідом поміж нами. Отже, сьогодні поговоримо про проблему, яка турбує мільйони людей у всьому світі. Це підвищений артеріальний тиск. Гіпертонія може бути дуже небезпечною, якщо її не контролювати. Але окрім ліків, є також ефективні народні методи, які допомагають знижувати тиск. Це не просто бабусині рецепти, а підходи, підтверджені досвідом багатьох людей і навіть науковими дослідженнями. Перед тим, як почати, важливо наголосити: якщо у вас хронічна гіпертонія, не нехтуйте консультацію лікаря. Народні рецепти можуть бути чудовим доповненням до основного лікування, але не його заміною. Заміною не може бути народна медицина, основне лікування тільки призначає лікар. Ну що, поїхали. Перший метод – це спеціальні напої, які допомагають розширювати судини та покращувати кровообіг, наприклад, буряковий сік. Дослідження показують, що регулярне вживання бурякового соку може знизити тиск на 5-10 пунктів уже за декілька днів прийому. Другий метод – це настої з трав, таких як пустирник чи собача кропива або глід. Вони знімають стрес, заспокоюють нервову систему та допомагають стабілізувати серцевий ритм. Третій метод – це масаж і дихальні вправи. Всього кілька хвилин на день, і ви відчуєте, як ваше тіло розслабляється, а тиск знижується природним шляхом. А тепер поговоримо більш детально про народні рецепти. Розповім я декілька народних рецептів для зниження артеріального тиску. Отже, перший рецепт – це буряковий сік з медом. Вичавіть сік із двох середніх буряків, додайте столову ложку меду, пийте по півсклянки двічі на день перед їжею. Цей напій розширює судини та покращує кровообіг, що з наслідком цього буде зниження артеріального тиску. Другий метод – настій із глоду. Залийте одну столову ложку сушених квітів глоду, 200 мл окропу. Настоюйте 20 хвилин. І потім приймайте по 1/3 склянки тричі на день перед їжею. Глід допомагає нормалізувати серцевий ритм, що в свою чергу буде нормалізувати артеріальний тиск.
Третій метод – це часник із молоком. Подрібніть 2 зубчики часнику, залийте склянкою теплого молока і настоюйте протягом 10 хвилин. Потім пийте щоранку натщесерце. Часник сприяє зниженню рівня холестерину та покращує стан судин. А ми знаємо, що гарний рівень холестерину сприяє гарному артеріальному тиску. Четвертий рецепт. Настій із пустирника або собачої кропиви. Заваріть одну чайну ложку пустирника в склянці окропу. Настоюйте 15 хвилин. Випивайте по склянці перед сном, щоб зняти стрес і розслабити організм. Завчасно вас попереджаю, що це настій буде занадто гіркуватий, тому туди потрібно буде додавати трішки цукру. Якщо у вас є проблеми із цукровим діабетом, то цей рецепт вам не підійде. Або якщо ви не полюбляєте пити гіркі напої, то цей рецепт для вас підійде, тому що собача кропива чи пустирник має дуже насичений гіркий смак. І п'ятий рецепт – це примочки з яблучним оцтом. Замочіть марлею в розведеному яблучному оцті одна частина оцту на дві частини води. Прикладіть до ступнів на 10-15 хвилин. Це швидко знижує тиск завдяки стимуляції кровообігу. Кровообіг по організму стає більш швидший, прискорюється, і від цього буде зниження артеріального тиску на декілька пунктів. Це лише частина методів, які допомагають підтримувати здоров'я серцево-судинної системи. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал і поділитися своїм досвідом у коментарях. Можливо, у вас є ще більш кращі поради, як можна знизити артеріальний тиск в домашніх умовах, або які народні рецепти ви застосовуєте для нормалізації артеріального тиску. Але пам'ятаємо найголовніше, що народна медицина – це не лікування, це допоміжна терапія до тих ліків, які призначає вам лікар. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.